Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю й живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою.
Рідна мова, велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Коли забув ти рідну мову, яка б там мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчурхав себе дотла.
Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє. Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
А рідна мова — найсильніша зброя, осічки не дає вона в бою. І гідно виступить в нерівному двобою, та честь і славу захистить свою. Бо в мові сила, мова — код народу, в ній єдність наша, розум, мудрість, все. Вона дає нам волю і свободу, і до вершин найвищих піднесе. Тож мови не цурайтеся, шануйте. Ми українці, поки мова є. І перед окупантом не плазуйте, тримайтеся й боріться за своє.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш для світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Бо Пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна, всім у розпіш ніжна, лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.